Перед вами GeForce R T X тридцять п'ятдесят, нова в лапках версія з шістьма гігабайтами відеопам'яті. Настільки нова і настільки нецікава, що я, як у випадку з чотирнадцять шістсот K, вирішив порівняти цілих п'ять, якщо не бюджетних, то вже точно народних відеокарт, поточних і не зовсім поточних. На відміну від ай п'ять чотирнадцять шістсот K з шестигігабайтною R T X тридцять п'ятдесят нам дали не трохи більше, а трохи менше. На десять відсотків менше текстурних блоків, куда, тензорних і ар ті ядер. А ось пропускна здатність відеопам'яті впала на чверть, та й взагалі її дев'яностошестибітна шина в двадцять четвертому році звучить як образа. Поглянувши на голий варіант від Gigabyte, стає зрозуміло, що охолоджувати там особливо нічого, тому знижений майже наполовину сімдесятиватний T D P запишемо в плюс. Це вже дало змогу відмовитися від роз'єму додаткового живлення і воскресило широко відомий у вузьких колах пасивний варіант Calm X від Palit. Причини такого урізання навряд чи комусь цікаві, але припущу, що Samsung за два з гаком роки так і не зміг відвантажити достатньо придатних на сто відсотків чипів джі ей сто сім, щоб замінити дорожчих інвалідів на джі ей сто шість від тридцять шістдесят, які досі Nvidia доводиться ставити в оригінальну восьмигігабайтну версію R T X тридцять п'ятдесят. Історія нагадує вихід R T X тридцять шістдесят з вісьмома гігабайтами відеопам'яті, яка коштує на чотириста гривень дешевше за нормальну дванадцятигігабайтну і видає на п'ятнадцять, а то й на всі тридцять відсотків менше кадрів. Тільки от у випадку з двома тридцять п'ятдесят маємо від десяти з половиною тисяч гривень за восьмигігабайтний варіант, а шестигігабайтний свіжак дешевше десь на півтори-дві. Зовсім скоро дізнаємося, чи варто так економити. Протистояти парі тридцять п'ятдесят буде... ні, не так. Показувати приклад нормальної відеокарти буде всім давно відома оригінальна R T X тридцять шістдесят з дванадцятьма гігабайтами відеопам'яті. Вона давно не потребує передмови. А протистояти тридцять п'ятдесят будуть цікаві гості з минулого – джі ті екс шістнадцять шістдесят Super і R T X двадцять шістдесят Super. Остання у дві тисячі дев'ятнадцятому році з офіційним цінником у триста дев'яносто дев'ять доларів не боялась наступати на п'ятий субфлагманський двадцять сімдесят, а шістнадцять шістдесят Super була в тому ж дві тисячі дев'ятнадцятому тюрінгом для народу з ем ес ар пі у двісті двадцять дев'ять доларів. Коштує вона на вторинному ринку як половина героїні нашого відео, а потужнішу і, на жаль, ненажерливу двадцять шістдесят Super можна урвати приблизно за цінник початкових тридцять п'ятдесят. На жаль, для народного Radeon ар ікс шість шістсот не знайшлося місця. Якщо кому цікаво порівняння його продуктивності з оригінальною тридцять п'ятдесят і тридцять шістдесят, можете глянути все ще актуальний ролик «Оптимальний ігровий П К двадцять двадцять два». Не сумніваюся, що ар ікс шість шістсот і цього разу стерла б обидві тридцять п'ятдесят на порох, але це відео про інше. Чи варто взагалі економити з урізаною тридцять п'ятдесят, якщо у самої Nvidia вистачає гідних недорогих карт минулих поколінь? Тестувати ці п'ять карт будемо на по-справжньому народній, без сарказму, конфігурації на базі Ryzen п'ять п'ять п'ятсот з двома бюджетними планками ді ді ар чотири три тисячі двісті загальним обсягом у тридцять два гігабайти.
Детальніше про тестову конфігурацію і всі необхідні посилання, як завжди, в описі до відео. Почнемо зі свіжої Skull and Bones від Ubisoft, яку ви самі можете випробувати протягом восьмигодинного пробного періоду. Full H D, пресет якості графіки High, без апскейла, вбудований бенчмарк. Так звана новинка очікувано на останньому місці і відстає від оригінальної R T X тридцять п'ятдесят на сімнадцять відсотків за середнім і мінімальним фреймрейтом. тридцять п'ятдесят із шістьма гігабайтами відеопам'яті не наздоганяє навіть шістнадцять шістдесят Super з дев'ятнадцятого року, яка на вторинному ринку коштує вдвічі дешевше. В одному новинка хороша – це її енергоспоживання і F P S на витрачені вати. Assassin's Creed Mirage, тисяча вісімдесят пі, пресет якості графіки High, без апскейла і адаптивної якості. шестигігабайтна R T X тридцять п'ятдесят продовжує дивувати в поганому сенсі слова, регулярно просідаючи нижче шістдесяти кадрів за секунду. Відставання від оригінальної тридцять п'ятдесят становить цілі двадцять три відсотки. Ось вам дев'яностошестибітна шина пам'яті проти ста двадцяти восьми. шістнадцять шістдесят Super має непоганий вигляд, і на перший погляд двадцять шістдесят Super вражає, але майте на увазі, що це показники Radeon R X шість шістсот за енергоспоживання, як у R X шість шістсот X T, і навіть трохи вище за R T X тридцять шістдесят. Alan Wake два одразу ставить на місце економних геймерів. R T X тридцять п'ятдесят, як і всьому нашому пастгену, до снаги лише низький пресет графіки без променів у Full H D, а шістнадцять шістдесят Super без підтримки D L S S і згладжування D L A A згладжуватися може лише за допомогою F S R два від конкурентів. Розрив між картами вражаючий. тридцять п'ятдесят курця і тридцять шістдесят здорової людини – це майже дворазова різниця у фреймрейті. двадцять шістдесят Super можна і похвалити. двохсотп'ятдесятишестибітна шина пам'яті навіть на пастгені творить дива. Call of Duty Modern Warfare три, тисяча вісімдесят пі і наша п'ятірка в змозі забезпечити непоганий фреймрейт навіть із пресетом якості графіки Ультра і без апскейла. шестигігабайтна R T X тридцять п'ятдесят відстає від, м'яко кажучи, повноцінної тридцять п'ятдесят майже на чверть, і їй не завадить монітор з G-Sync або FreeSync, щоб просідання F P S не так сильно відчувалися на практиці. Avatar Frontiers of Pandora, на думку Digital Foundry, одна з найкрасивіших ігор двадцять третього року. І все, на що виявилася здатна наша п'ятірка, це низький пресет налаштувань графіки в Full H D. Видно, що відеокартам важко, і лише тридцять шістдесят здорової людини в змозі стабільно тримати планку в шістдесят кадрів на секунду. Крутити налаштування вліво вже нікуди, тому решті доведеться гратися з налаштуваннями апскейлерів, яких у грі більш ніж достатньо. шестигігабайтна тридцять п'ятдесят відстає від повноцінної на двадцять шість з гаком відсотків. На даний момент це її новий антирекорд.
Starfield тисяча вісімдесят пі, мінімальні налаштування графіки без апскейла і динамічної роздільної здатності. Графічно після Аватара Starfield виглядає як гра з пастгена, але не можна сказати, що вона не така вже й вимоглива. Перед вами графічний пресет Low, і в нашій п'ятірці тільки R T X тридцять шістдесят і двадцять шістдесят Super сяк так укладаються в п'ятдесят-шістдесят кадрів дисплеїв з підтримкою G-Sync і FreeSync. Решті ж доведеться вдатися до апскейлу. За ігри на рушії Unreal п'ять сьогодні буде віддуватися Robocop Rogue City. Full H D, низькі налаштування графіки без апскейла, S S R замість відображень Lumen. Нічого нового, нормальні карти тридцять шістдесят і двадцять шістдесят Super видають придатний для гри F P S із запасом, який знадобиться у важчих сценах із перестрілками. Так довго тестував Hogwarts Legacy на ультраналаштуваннях, що для мене було приємним сюрпризом те, що гра має цілком собі пристойний вигляд і на середніх налаштуваннях, водночас не впираючись у незрозуміло що. Але навіть на середніх, нібито нова R T X тридцять п'ятдесят не може дотягнутися до шістдесяти кадрів. Так що, як і в інших іграх, на допомогу прийдуть повзунки вліво, апскейл і V R R. Star Wars Jedi Survivor використовує той самий рушій Unreal чотири, що і Hogwarts Legacy. Але цього разу до снаги нашій п'ятірці виявилися хіба що низькі налаштування якості графіки. Новітньому слову в сегменті бюджетних відеокарт від Nvidia на силу даються навіть сорок F P S, що вже й казати про шістдесят. Найкращою порадою в цій грі буде залочити фреймрейт на тридцять. І це стосується не лише найслабших за потужністю карт. Сама гра не може похвалитися стабільною плавністю і на більш потужному залізі. Ну і куди ж без Cyberpunk двадцять сімдесят сім? Full H D, середнє налаштування графіки без апскейла і променів. Як виявилося, цілком собі придатні для гри налаштування. Оригінальна тридцять п'ятдесят аби як витягує шістдесят кадрів на секунду. Новинка в лапках відстає від неї більш ніж на чверть. Ще раз похвалю гостей з дев'ятнадцятого року шістнадцять шістдесят Super і двадцять шістдесят Super. Остання зовсім трохи відстає від R T X тридцять шістдесят, але рекомендувати її всім і вся я не стану. Все ж таки тридцять шістдесят споживає менше і значно менше гріється. Енергоспоживання і нагрів – це якраз єдина сильна сторона шестигігабайтної R T X тридцять п'ятдесят. Її сміливо можна назвати найбільш енергоефективною дискретною картою Nvidia на даний момент, на якій можна грати. Із сімдесятьма ватами жорсткого ліміту енергоспоживання, копійчаний шматок алюмінію і стоміліметровий вентилятор версії Storm X від Palit утримують температури на рівні шістдесяти двох градусів чипа в навантаженні. тисяча сто обертів вентилятора ледь дають про себе знати. Воно й не дивно, адже саме такою тридцять сорок, тобто тридцять п'ятдесят, і мала бути ноутбучним холодним рішенням. Тепер же вендорам розв'язали руки без непотрібних ста тридцяти ватів. сімдесят ват без роз'єму живлення дали змогу створити безліч низькопрофільних карт і єдину в своєму роді пасивну Calm X від Palit, яка так і напрошується в безшумну збірку. Але якщо вам просто потрібна бюджетна відеокарта, беріть краще Radeon R X шість шістсот. Дякую вам за перегляд, тримайтеся і бережіть себе.